Ми вирощуємо рака в реально великій кількості і в нормальній щільності. Давайте я вам сьогодні це покажу. Це зараз ми вимкнули світло і після нічної, ну, скажімо так, зміни вони повилазили. Само собою, коли світло буде працювати, вони поничкуються. Але от я зловив такий момент, щоб ті там хейтери, хто розказують, що у вас в басейнах немає цього рака, ну от трошки подивіться. Через 5-7 хвилин ми цього бачити не будемо, тому що вони всі поничкуються. Але отакі от результати, я думаю, що вам все зрозуміло. Рака реально багато. Тому звертайтесь до нас, будуємо ферми по всій Україні, правильно, технологічно налаштовуємо ці виробництва, які дають реальні результати. І я думаю, що ми, ну, небагато хто в Україні знає на цьому толк, так, щоб цей бізнес приносив результати, а не просто хобі. Тому компанія «Зоокул», будуємо ферми, продаж малька, продаж обладнання, повний спектр послуг. Звертайтесь, телефон в шапці профілю.